У Калуші суботній день був насичений проведенням екологічних акцій. З ініціативи голови міської організації «Народний рух України» Юрія Погинайка міські рухівці провели акцію по озелененню міста, висадивши сорок саджанців липи, сімнадцять клену та два дуби. Дерева садили в мікрорайоні Височанка.
Народний рух України організував акцію по висадженню п'ятдесяти саджанців дерев. Причиною того стало зсув ґрунту в мікрорайоні Височанка. Акція готувалася давно. Сьогодні ми зорганізувалися, нам посприяла погода і е, активісти.
Один із ініціаторів проведення акції Володимир Тимків каже, що ідея висадити тут дерева виникла не дарма. Тут уже спостерігаються часті зсуви ґрунту. Дерева своїм міцним корінням в майбутньому перешкоджатимуть цьому.
Я би хотів звернутися до всіх мешканців Височанки е, і міста Калуша е, в ці весняні дні провести максимум акцій по висадженню саджанців, так, щоб наше місто було зеленим і квітучим.
Окрім висадки дерев, учасники акції ще й збирали сміття, яке роками накопичувалося у лісовій смузі. Тут виявили ділянки, де сміття закопували просто в землю. Тому вкотре активісти б'ють на сполох, закликаючи людей врешті-решт розуміти усю глибину екологічної проблеми та думати в першу чергу і за майбутнє своїх нащадків.
Сміття дуже багато. Чесно, я була впевнена, що його поменшало, що люди стали свідоміші. Але я бачу, що треба більше робити таких акцій, тому що сміття нас просто колись завалить. Люди, активуйтеся, дбайте про екологію і ще хочу наголосити, сортуйте сміття, не кидайте все зараз в один кульок. Я розумію, що так може простіше вам, але подумайте про майбутнє, про наших нащадків, сортуйте папір до папір, скло до скла, такі тваринні відходи, рослинні, все сортуйте, бо це справді, це просто коли ти стикаєшся з тим, ти розумієш, що ну, це просто жах.
Це не остання акція з висадки дерев та прибирання лісу, кажуть рухівці. І мета її – привернути увагу більшості людей до того, що такі заходи потрібні. Адже така добра справа – це наше майбутнє, створене нашими руками.